Для Андрія ранок починався не з кави, а з моменту, коли він сідав у свій автомобіль. Його темно-синій седан був для нього не просто засобом пересування. Це була його особиста фортеця, єдине місце у світі, де панував ідеальний порядок. Андрій обожнював цей ритуал – сісти у зручне крісло, вдихнути ледь помітний аромат дорогого ароматизатора «Морський бриз», увімкнути тихий, розслаблюючий джаз і повільно виїхати з двору, налаштовуючись на робочий день. Так було раніше, доки в його житті не з'явився фактор Петра. Все почалось безневинно, як і більшість катастроф. 2 тижні тому Петро, колега з сусіднього відділу, підійшов до нього на парковці з жалібним виглядом. «Андрюха, виручай», – бідкався він. «Моя ластівка в сервісі, коробка полетіла. Підкинь до офісу, нам же по дорозі, тобі ж не важко». Андрій, людина вихована і неконфліктна, звісно ж, погодився. Один раз не проблема, подумав він. Але один раз дивним чином розтягувався на тиждень, потім на два. Петро швидко забув слово прохання. Тепер він сприймав Андрія як даність, як безкоштовний додаток до ранкового трафіку. Сьогоднішній ранок не став винятком. Андрій тільки-но виїхав з двору, як побачив знайому огрядну фігуру, що маячила біля зупинки. Петро навіть не чекав, поки машина зупиниться повністю. Він рвонув ручку дверей так, ніби намагався її відірвати. «Здоров, шеф!» – гукнув він, плюхаючись на переднє сидіння. Двері грюкнули з такою силою, що Андрій мимоволі здригнувся, а дзеркало заднього виду затремтіло. «Обережніше, Петре», – стримано сказав Андрій. «У мене доводчики, не треба так грюкати». «Та ладно тобі, залізо є залізо», – відмахнувся Петро, зручніше вмощуючись у крісло. Він одразу ж простягнув руку до панелі приладів. «Що за нудоту ти слухаєш? Давай щось бадьоріше». Не питаючи дозволу, він перемкнув улюблений джаз Андрія на хвилю з агресивною попсою. Андрій стиснув кермо міцніше, але промовчав. Він намагався зосередитись на дорозі, та це було неможливо. Салон миттєво наповнився різким запахом часнику і смаженого тіста. Петро дістав із пакета величезний жирний біляш.
Сніданок чемпіона, проплямкав він з набитим ротом. Будеш? А, ти ж у нас на дієті. Андрій з жахом спостерігав боковим зором, як дрібні жирні крихти смаженого тіста, повільно, наче сніг у сповільненій зйомці, падають на його ідеально чисту оббивку сидіння. Одна жирна пляма вже приземлилась прямо на велюровий підлокотник. Петре, може, ти доїси на роботі? Обережно запропонував Андрій. Я вчора тільки хімчистку зробив. Та розслабся. Петро струснув крихти з сорочки прямо на килимок під ногами. Прибиральники приберуть. О, слухай, гальмни біля кіоску. Цигарки купити треба. Апогеєм поїздки стала заправка. Лампочка пального блимала вже кілометрів 5. Андрій заїхав на АЗС. Треба заправитись, сказав він, багатозначно дивлячись на Петра. Це був ідеальний момент, щоб пасажир запропонував хоча б часткову оплату. Ми ж друзі, нам же по дорозі. Але Петро раптом виявив неймовірну зацікавленість краєвидом за вікном. Він дістав телефон і почав активно комусь дзвонити. Алло, алло, не чую. Та я у тунелі, кричав він у трубку, хоча машина стояла на відкритому майданчику. Андрюха, ти йди плати, а я тут посиджу. Мережу ловлю. Андрій зітхнув, виходячи з машини. Він вставив пістолет у бак і дивився, як лічильник на колонці намотує кругленьку суму. Петро сидів у теплій машині, доїдав свій біляш і витирав жирні пальці об вологу серветку Андрія, яку витягнув з бардачка без дозволу. Нічого, подумав Андрій, розплачуючись карткою. Терпіння, тільки терпіння. Скоро він полагодить свою машину. Він ще не знав, що машина Петра давно відремонтована. Просто він вирішив, що особистий водій – це набагато зручніше і, головне, дешевше. Субота. Для Андрія це слово звучало як музика. Це був його священний день перезавантаження. Ніяких звітів, ніяких заторів і, найголовніше, ніякого Петра з його жирними біляшами. Андрій прокинувся пізно, насолоджуючись тишею. На кухні вже закипала свіжа кава. Він планував цей день ідеально: неспішний сніданок, потім поїздка на автомийку. Треба ж було якось вивести запах смаженого тіста з салону. А ввечері кіно.
Ідилію розірвав різкий вимогливий дзвінок телефону. Андрій глянув на екран і поморщився. На дисплеї висвітилось «Петро, робота». Може, щось трапилось, промайнула думка. Андрій, як відповідальний співробітник, натиснув «Прийняти». Алло? О, Андрюха, здоров! Ти ще спиш, чи що? Давай, підйом, сонце вже високо. Голос Петра у слухавці звучав так бадьоро і нахабно, ніби він дзвонив своєму боржнику. Привіт, Петре. Щось термінове по звіту? Сьогодні ж субота. Спробував вставити слово Андрій. Та який звіт? Забий, перебив колега. Тут справа житейська. Слухай, тема така. Моїй тещі треба на вокзал. Поїзд через 2 години. У неї там 3 валізи плюс сумка з консервацією. Коротше, в маршрутку вона не влізе. А таксі зараз ціни дере космос. Андрій завмер з чашкою кави в руці. І? Тільки й зміг вимовити він. Ну то що, і? Під'їжджай, скомандував Петро. Адресу зараз скину. Це на Троєщині. Потім на вокзал, а потім мене додому закинеш. Тобі ж не важко. Ти ж все одно на колесах катаєшся. У Андрія всередині щось обірвалось. Це було вже занадто. Троєщина була на іншому кінці міста, а біля вокзалу вічні затори, навіть у суботу. Це мінімум 3 години часу і бак пального. Петре, вибач, але ні, твердо сказав Андрій. У мене свої плани. І, чесно кажучи, це не зовсім по дорозі. Це через усе місто. У слухавці повисла важка пауза. В сенсі плани. Голос Петра змінився, ставши образливим і колючим. Тобі що, важко виручити? Ми ж друзі. Я ж тобі не чужа людина. Андрій зітхнув. Йому було неприємно це казати, але терпіння луснуло. Петре, ми колеги і, до речі, про допомогу. Бензин зараз коштує 50 гривень за літр. Така поїздка обійдеться мені гривень у 500 мінімум, не рахуючи амортизації. Ти готовий оплатити пальне? На тому кінці дроту, здавалось, хтось поперхнувся повітрям від обурення. Що? Вибухнув Петро. Ти просиш гроші? У мене? За те, щоб підвезти стару жінку?
Я не таксі, Петре. Та я не думав, що ти такий дріб'язковий, закричав Петро, переходячи на фальцет. Ти копійки рахуєш? Ми ж одна команда. Я б тебе безкоштовно на край світу відвіз. А ти? Тобі для друга 5 літрів бензину шкода? Жлоб ти, Андрію. От ти хто. Гудки. Петро кинув слухавку. Андрій повільно поклав телефон на стіл. Кава вже охолола. На душі був неприємний осад, ніби він справді в чомусь винен. Слово «жлоб» боляче різонуло по самолюбству. Але потім він подивився у вікно на свою чисту машину і згадав крихти на сидінні, плями на підлокотнику і театр одного актора на заправці. «Ні, Петре», – промовив він у тиші кухні, – «це не я дріб'язковий. Це ти просто занадто звик їхати на чужому горбі». Він думав, що на цьому їхнє спілкування закінчиться, але він недооцінював нахабство Петра. Тиша тривала рівно тиждень, доки жадібному колезі знову не знадобилася послуга, від якої залежала його кар'єра. Тиждень минув у благословенній тиші. Андрій їздив на роботу сам, слухав свій джаз і насолоджувався запахом морського бризу, а не смаженої цибулі. Здавалось, Петро образився на все життя. Але Андрій знав, такі люди, як Петро, не мають гордості. Вони мають лише потреби. У середу Петро підійшов до його столу. Він виглядав знервованим, пітнів і постійно поправляв краватку. Від його минулої пихи не залишилось і сліду. В очах читався відчай. «Андрюхо, привіт!» – почав він тихим голосом, ніби суботньої сварки ніколи не було. «Слухай, старий, ти це вибач, якщо я тоді погарячкував. Нерви, розумієш? Теща, борги». Андрій мовчки дивився на монітор, не повертаючи голови. Коротше, справа життя і смерті. Петро перейшов до суті, нахилившись до самого вуха Андрія. У мене сьогодні вирішальна зустріч. Дуже жирний клієнт. Якщо я підпишу контракт, мене зроблять начальником відділу. Якщо ні, шеф натякнув на скорочення. Ну, радий за тебе. А я тут до чого? Сухо запитав Андрій. Зустріч у заміському комплексі, лісовий хутір.
Це за містом, кілометрів 30. Таксі туди не докличешся, тарифи космічні. А у мене зараз голяк на картці. Андрюха, виручай. Ти ж знаєш дорогу. Ти там був на корпоративі. Підкинь, а? З мене могорич. Я тобі бензин, потім з першої зарплати начальника повний бак заллю. Слово пацана. Андрій повільно повернувся. Він подивився в бігаючі очі Петра. Він знав, що потім не настане ніколи. Він знав, що Петро знову сяде в машину, забруднить килимок і, отримавши посаду, навіть не привітається. Але цього разу Андрій посміхнувся. Гаразд, Петре, їдемо. Тільки виїхати треба раніше, там дорога погана. Вони виїхали після обіду. Спочатку Петро знову намагався ввімкнути свою музику і теревенив про те, який він крутий переговірник. Але Андрій мовчав. Машина звернула з траси на стару ґрунтову дорогу, що вела через густий темний ліс. Дерева тут стояли щільно, стіною, затуляючи сонце. Мобільний зв'язок на екрані телефону показав одну смужку, а потім зник зовсім. Слухай, а ми точно туди їдемо? Занепокоївся Петро, дивлячись на годинник. До зустрічі залишилось 45 хвилин. Точно, спокійно відповів Андрій. Це коротка дорога. І тут почалась вистава. Андрій непомітно натиснув кнопку блокування вікон, а потім почав легенько газувати, змушуючи машину смикатись. Що з нею? Напружився Петро. Не розумію. Андрій зіграв стурбованість, насупивши брови. Оберти падають, тяги немає. Машина чхнула раз, другий, сильно сіпнулась і заглохла. Посеред глухого лісу, де чути було тільки шум вітру в верхівках сосен. Андрій спробував завести двигун. Стартер жалібно заскрипів, але двигун мовчав. Тільки не це, закричав Петро. Андрію, заводь! У мене зустріч через 40 хвилин. Я не можу спізнитись. Не заводиться, констатував Андрій, виходячи з машини і відкриваючи капот. Він з розумним виглядом потикав пальцем у цілком справні дроти.
Здається, датчик колінвала накрився або ремінь ГРМ. Все, Петре, приїхали. Це надовго. Як надовго? Петро вискочив з машини, ледь не підвернувши ногу у дорогих туфлях. Мені треба бути там. Викликай таксі, викликай евакуатор. Подивись на телефон, спокійно порадив Андрій. Петро схопив свій смартфон. Немає мережі. Тиша лісу раптом здалась Петру зловісною. Він зрозумів, що його кар'єра, його підвищення і повний бак з зарплати зараз стоять посеред лісу поруч із поламаним автомобілем, а до найближчої цивілізації кілометрів 10. Андрій безпорадно розвів руками, ховаючи посмішку в кутиках губ. Пастка закрилась. Ну що робити? Верещав Петро, бігаючи навколо машини. Він то хапався за голову, то перевіряв телефон, який вперто показував «немає мережі». Андрій подивився на годинник. Його обличчя виражало глибоке, майже трагічне співчуття. Варіант тільки один, Петре – бігти. Що? Петро зупинився, вирячивши очі. Ти здурів? Тут 10 кілометрів. У мене ж італійські туфлі. До зустрічі 35 хвилин, спокійно констатував Андрій, закриваючи капот. Якщо візьмеш хороший темп, як у школі на фізкультурі, то встигнеш. А я залишусь тут, буду чекати. Може, попутка якась проїде або зв'язок з'явиться. Петро подивився на пильну ґрунтовку, що зникала в лісі. Вибору не було. Кар'єра висіла на волосині. Хай тобі грець з твоїм коритом. Я тебе звільню, як тільки стану начальником. Він схопив свій шкіряний портфель, притиснув його до грудей і побіг. Це було епічне видовище. Огрядний чоловік у тісному піджаку, здіймаючи хмари куряви дорогими туфлями, незграбно дріботів лісовою дорогою. Він спотикався, але біг, поступово перетворюючись на маленьку цятку вдалині. Андрій стояв, спершись на дверцята, і чекав. Він дав Петру фору. Хвилин 15, щоб той точно зник за поворотом і не почув зайвого. Навколо співали пташки, пахло хвоєю і свободою. Коли пил трохи осів, Андрій неспішно сів за кермо. Він вставив ключ у замок запалювання. «Ну що, ластівко?» – прошепотів він, гладячи кермо. Здається, поломка сама усунулась.
Він легко повернув ключ. Двигун, який 5 хвилин тому вмирав, відгукнувся миттєвим здоровим тихим муркотінням. Жодних чхань, жодних ривків. Ідеальна робота японської механіки. Андрій посміхнувся широко і щиро. Він натиснув кнопку кондиціонера, і салон наповнився приємною прохолодою, виганяючи залишки духоти й нервів. Потім він потягнувся до магнітоли. На зміну тиші прийшов м'який розслаблюючий саксофон його улюбленого джазу. Він повільно розвернув машину і поїхав назад, у бік міста. Проїжджаючи повз місце, де щойно біг Петро, він побачив на дорозі лише сліди дорогих італійських туфель, які місили бруд. «Гарної пробіжки, друже», – кинув він у дзеркало заднього виду. «Спорт – це здоров'я». Розв'язку цієї історії Андрій дізнався наступного ранку в офісі. Новини розлетілися швидше, ніж вірус. Казали, що Петро увірвався в конференц-зал заміського комплексу із запізненням на 40 хвилин. Він виглядав не як майбутній начальник, а як людина, що вижила після нападу ведмедя. Його дорогий костюм був покритий шаром сірого пилу. Сорочка прилипла до тіла від поту, обличчя було багряним, а дихання нагадувало свист паровоза. Поважний клієнт, побачивши це чудо, просто відмовився тиснути йому руку. Від запаху, який приніс із собою Петро, в переговірній довелось відкривати вікна. Зустріч тривала рівно 2 хвилини. Контракт було зірвано. Шеф не став чекати пояснень про зламану машину і героїчний марафон. Він понизив Петра до рівня простого менеджера за непрофесіоналізм і дискредитацію компанії. Андрій слухав ці плітки, помішуючи каву на офісній кухні. «А ти чув?» – запитала його секретарка. «Петро каже, що це ти винен, що в тебе машина розвалилась». «Дивно», – знизив плечима Андрій, роблячи ковток ароматної кави. «Я сьогодні приїхав на ній. Працює як годинник. Мабуть, просто не хоче возити зайвий вантаж». Увечері він їхав додому сам. Салон пахнув морським бризом. Ніхто не плямкав, не перемикав радіо і не кричав по телефону. Андрій зробив музику гучніше. Життя було прекрасним, а дорога чистою.
Друзі, дякую, що прослухали цю історію до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, то поставте лайк і напишіть будь-який коментар. Це дуже допоможе у розвитку мого каналу. Щиро вам дякую. Всього вам доброго і до зустрічі!